Скажіть, чи подобається вам цей проект?
Одразу хотів би зазначити, що важливо усвідомити нам усім, мабуть, на даному етапі історії, у якому перебуває Україна і наше рідне місто Львів, будь-які капітальні проекти, очевидно, фінансуватися зараз не можуть з об'єктивних причин. І якщо мова йде навіть от про таку постать, як Євген Коновалець, на жаль, недостатньо масштабно осмислену і оцінену, то сьогодні однозначно будь-які кошти, в першу чергу, якщо вони є вільні у бюджеті територіальної громади, добре було б спрямувати дуже символічно, наприклад, на озброєння окремого розвідувального батальйону, якому присвоєно почесне найменування імені полковника Євгена Коновальця. Думаю, сам полковник якраз би і схвалив таке використання коштів. Але якщо ми узагальнюємо і говоримо взагалі про політику пам'яті і про пошанування цієї величної фігури, то такий проект викликає щонайменше здивування. Не хочу нікого ані образити, ані якимось чином зачепити, але складається враження, що цей проект є виявом якоїсь такої, скажімо, ідеологічної, на жаль, диверсії, яка має на меті позбавити місто справжнього національного героїчного образного ряду. І у нас, на жаль, немає в місті ні пам'ятника головного командира Української повстанської армії Романа Шухевича, ні полковника Євгена Коновальця, які були б видимі, були б образні, впізнавані і виконували б велику мотивуючу, просвітницьку і, можна сказати, таку монументальну ілюстративну функцію і уособлювали би єдність і неперервність зв'язку поколінь, зокрема різних формацій українських збройних сил. Тому що ми знаємо, що у ХХ столітті постать Євгена Коновальця як організатора і творця збройних формацій, можливо, зараз є найбільш актуальною, оскільки йому належить такий дуже складний в реалізації проект, як перетворення невеличкого добровольчого підрозділу, яким був його курінь січових стрільців, у повномасштабне загальновійськове з'єднання, в корпус січових стрільців, який був однією з найбільших і найбоєздатніших частин армії Української Народної Республіки. І от саме цю роль, очевидно, треба було підкреслити в традиціях європейської мілітарної скульптури, звичайно, скульптури, мабуть, що монументальної. Я, звичайно, не є фаховим представником саме мистецької сфери, але я добре розумію маніпулятивні ствердження про якісь нібито радянські підходи чи стандарти. Радянський Союз існував менше як 100 років, а традиція монументальної скульптури з часів античності, з часів стародавньої Греції та Риму існувала впродовж тисячоліть. І сьогодні ми знаємо, які зразки цих скульптур, згадаємо Венеру Мілоську, згадаємо знамениті пам'ятники епохи Відродження, Ренесансу в Італії. Вони пережили не одне століття, не одне лихоліття воєн і сьогодні є символом тяглості європейської скульптури як вияву європейського духу і взагалі європейської цивілізації. І от тому то нам дуже сильно бракує, на жаль, розуміння, як такі масштабні постаті, як Євген Коновалець, мали бути присутні у нашому просторі, звичайно, Бо ми робимо проекцію у повоєнний час, так, коли можна буде вже говорити впевнено, що не загрожує нічого існуванню незалежної української держави, за яку і боровся полковник Коновалець. Але сьогодні навіть на рівні таких проєктів, мені здається, дуже передчасно і вкрай неефективно, недоцільно обговорювати і пробувати впроваджувати проекти, які далекі від досконалості як з точки зору естетичної, на мою думку, так і абсолютно позбавлені ідеологічної місії. А противник в той же час, росіяни, ми знаємо, вони якраз дуже активно насичують своє суспільство мілітарними символами, мілітарними постатями, культивують ідеї величі непереможності російської зброї, дух мілітаризму і символічний ряд російських полководців, які присутні, починаючи від таких, знаєте, форматів на зразок поп-арту на різних предметах повсякденного вжитку до величезних монументальних форм. І це працює. Хочемо ми того чи ні, але здорова пропаганда, пропаганда збройних сил, пропаганда мілітарної організації, вона має свої закони і канони. І оця скульптурна композиція, хто буде сказати, яка може нагадувати комусь відкриту книжку, комусь коробку з цукерок. До речі, це знущання було б над пам'яттю Євгена Коновальця. Ми знаємо, що диверсант НКВД Павел Судоплатов здійснив теракт проти Коновальця, саме використовуючи бомбу, замасковану під коробку з цукерками. Або взагалі можна нагадувати якусь щілину, якусь геологічно незрозумілу форму. Вибачте, тут кожен, звичайно, на власний розсуд буде оцінювати, але точно жодних асоціацій з такою постаттю, як Коновалець, тут, на жаль, не проглядається. А ми не повинні забувати і про виховну функцію, про підростаюче покоління маленьких українців, які повинні змалечку бачити образи мужніх, потужних, гордих і монументальних наших героїв минулого, які оживають в сьогоденні, і їхні риси, навіть обличчя, можна впізнати у сьогоднішніх світлинах з фронту, у світлинах наших захисників у різних сферах, які борються і розгрібаючи завали, рятуючи з-під них людей, і гасячи пожежі, і відстоюючи територіальну цілісність безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Ви там теж знайдете багато людей, навіть які мають таку саму горду поставу, мають той самий блиск в очах, мають схожі риси обличчя. І ця схожість, вона потребує підкреслення. Її не можна замінити якоюсь абстракцією і стверджувати, що там на рівні якогось глибокого символізму, зрозумілого купці естетів і снобів, щось має прочитатися, а хто не може цього зробити, той, мовляв, просто не доріс до високого рівня мистецтва. Ми вже не один такий бачили приклад цинічного постмодерністського маніпулювання і впровадження різних таких ідеологічних диверсій у Львові, так, коли врешті-решт публічний простір засмічувався різними чупакабрами. А сьогодні в час війни, підкреслю, по-перше, не час на витрачання коштів на капітальні різні проекти облаштування будь-яких громадських просторів, якщо це не потребує там, скажімо, забезпечення елементів інфраструктури, так, просто безпеки дорожнього руху і так далі. Але навіть на рівні дискусій, повторюся, на мою думку, такий проект є недосконалий і зовсім незрілий.
Ну от ми чули у сюжеті, автор з командою вважає, що Коновалець, Євген Коновалець не хотів би своєї постаті. Не здається вам, що спершу от щось вигадують, а вже потім туди вкладають зміст, сенс, притягують за вуха?
Абсолютно праві. Я взагалі, чесно кажучи, не розумію формули проекції сьогодення, що би хотів Коновалець, оскільки для цього не винайшли ані машину часу, ані провели спіритичний сеанс з полковником, щоб таке стверджувати сміливо, так? Відповідно, нібито вчора з ним поспілкувалися і сьогодні транслюють. Це, звичайно, жарт, але, м'яко кажучи, це трошечки перебільшення. А по-друге, якщо вести мову про вкладання сенсів, то тут потрібна глибинна і фундаментальна підготовка. Ну, вона тут провалена хоча б на рівні того, що Коновальцеві приписують слова, які звучать красиво, переконливо, дуже афористично, але вони йому не належать. У жодному друкованому творі Євгена Коновальця, чи в його листуванні, чи в його статтях, чи в його брошурі «Причинки до історії української революції» ви не знайдете цієї фрази про перетоплення заліза у сталі, перетворення народу в націю. Вона звучить, повторюся, дуже переконливо і надзвичайно афористично. Можливо, і так би хотілося, щоб вона була колись закарбована в літописі його життя, але Коновалець її не говорив і не писав її у своїх збережених досі друкованих творах. Тому це питання ще до якості історичних досліджень, які лягли в основу цієї концепції. Ну, а тут ми з вами зараз заглиблюємось надто, мабуть, інтенсивно, і теперішня ситуація просто не дозволяє таких абстрактних дискусій. Тому я би просто пропонував поставити такий розділовий знак, як крапка з комою, і зробити такий спільний висновок, знаєте, що дискусія – це дуже добре, але зараз потрібні практичні дії, ті, які консолідують і які мають практичний результат, конвертуються в посилення нашої обороноздатності. Навіть на ідеологічному рівні сьогодні фігура Коновальця дуже потребує поширення і популяризації. Мова йде і, мабуть, про зняття різних цікавих відеоматеріалів про візуальну айдентику, але точно, повторюся, не про капітальні якісь вкладення, які там можуть призвести до того, що сотні тисяч чи декілька мільйонів гривень будуть замість того, аби скеровані на нашу оборону зараз, будуть витрачені на бетон, камінь, пісок, цемент і так далі. Це сьогодні просто неспівмірно, мені здається, із ситуацією.
Ну, але водночас ми ж не будемо заперечувати, що знайдуться, є львів'яни, яким сподобається така ідея, ідея такого проекту. І тоді...
Безумовно, і дискусія у цьому випадку не є абсолютно зайвою. Я просто хотів би, щоб вона не набирала таких потворних форм, як це відбувалося до повномасштабного російського вторгнення, коли у Львові під маніпулятивним тиском таких от дуже нехитрих прийомів і спеціально створених майданчиків впровадили і реалізували, на жаль, ідею споплюження публічного простору фігурою абсолютно нерелевантного і неспівмірного за масштабом композитора австрійського там 18-19 століття. Так, ми говоримо про іншу епоху, яка сьогодні абсолютно не перегукується з нашими викликами і завданнями, яка не відображає українського характеру Львова як цитаделі української культури. Ну і взагалі, на жаль, свідчить про наявність серйозного комплексу меншовартості. А я не зачіпаю зараз навіть естетичну складову, бо, безумовно, ви правильно підкреслюєте, знайдуться люди, кому і це подобається.
І комусь сподобались картини Сальвадора Далі, а комусь сподобалися картини, ну, скажімо, там Малевича і супрематистів, а комусь класичний старий добрий реалізм. І, звичайно, вони всі мають однакове право на місце в історії мистецтва. Але сьогодні ми говоримо про ідеологічну функцію. І не можна постать полковника армії УНР, командира корпусу відобразити у вигляді бетонної щілини. Ну, це просто, вибачте, і знущання, і блюзнірство певне, і, відверто кажучи, ідеологічно некоректно. Це абстрагуюся я тут суто від мистецтвознавських оцінок, а говорю про ідеологічну функцію, яку сьогодні дуже, бачимо, активно експлуатують в когнітивних війнах, так, війнах за свідомість і консолідуючі фігури, монументальні історичні постаті, зокрема успішні військові менеджери, яким був полковник Коновалець, вони, звичайно ж, потребують, заслуговують того, щоб бути відомими, бути видимими, щоб надихати і сьогодні, щоб мотивувати. Але не треба займатися, мабуть, постмодерністськими експериментами із вигадуванням цитат і конструюванням якихось скульптурних композицій з довільним прочитанням. І це робиться, скажімо, у публічному просторі, так, а не у приватних авторських майстернях, де це було б справою індивідуальних смаків. А якщо говорити про суспільну функцію, то, повторюся, однозначно не на часі вести мову про витрачання суттєвих коштів на такі проекти зараз. І дискусії ці теж, мабуть, краще перенести, якщо вони стосуються практичних аспектів, точно у віддаленіше майбутнє. Але ідеологічну функцію постать Євгена Коновальця виконує сьогодні, і, на жаль, у нас мало Коновальця в публічному просторі, мало його у просторі інформаційному, когнітивному. Треба це надолужувати. І краще б цю енергію спрямувати саме в конкретно це русло.
Ви згадали про пам'ятник Ксав'єру Моцарту. До речі, той варіант скульптури Моцарта тоді лобіювала диригентка Оксана Линів. Вона зараз готує російською мовою оперу Чайковського Євгеній Онєгін у Дрездені і виправдовує це.
Нічого дивного. Нічого дивного. Тут, мені здається, якраз існує повна гармонія між формою та змістом, між тодішньою ідеологічною диверсією і сьогоднішнім продовженням впровадження російської м'якої сили, так званої, як технології відбілювання іміджу держави, що чинить геноцид, на державу, що має нібито якийсь стосунок до світової культурної спадщини. Навіть 100 Онєгіних і 100 оперних концертів не варті одної сльозинки української дитини, яка сьогодні гине у розбомблених російськими ракетами містах. Тому повна і тотальна ганьба таким манкуртським ініціаторкам і їхнім проектам, на мою скромну думку.
Ну, от, власне, як ми вже згадували, і пам'ятник Моцарту, і також був пам'ятник жінки такої повної в парку. І це не вперше ділять львів'ян на таких, якби, котрі на правильних і неправильних, на тих, хто розуміється на мистецтві і хто не розуміється. Для чого це?
Ви абсолютно чітко загострюєте увагу на питанні поділу. Будь-який поділ має на меті наше послаблення. Все, що не сприяє консолідації, а зараз людей антагонізує, звичайно, є шкідливим. Я би це розглядав у контексті спеціальних інформаційних операцій. Це свідчить про недосконалість нашого законодавства, яке регулює інформаційний простір в час великої російсько-української війни. Це, на жаль, свідчить про незрілість частини нашого суспільства, яка легко стає учасником подібних деструктивних обговорень, що не мають на меті з'ясування істини, а тільки наштовхують людей один проти одного. І врешті-решт оцей показний снобізм, знаєте, псевдоінтелектуальність, псевдоосвіченість, на превеликий жаль, вони якраз тут відіграють роль демаскуючої ознаки. І якраз ті, хто на цьому наголошує, вони і відволікають увагу українців від справді насущних актуальних проблем. Тому будьмо уважні, як кажуть у церкві, і ліквідуємо подібні дискусії у зародку, не на часі, як люблять повторювати ті самі високочолі любителі абстракціонізму і постмодернізму, а тепер ми це адресуємо до них. Не на часі. Коли Україна здригається під ракетними ударами, не на часі наштовхувати людей один проти одного абсолютно нераціональними і абсолютно беззмістовними дискусіями. Нехай це буде справою чи фахових кіл, чи ширших суспільних якихось середовищ, але точно не ображати одне одного, не антагонізувати, не звинувачувати, але не заплющувати очі на відверті диверсії. І якщо ми говоримо сьогодні про відбілювання руського міра через якихось ніколи не існуючих Онєгіних, які там абсолютно є віртуальним твором російського імперіаліста Пушкіна, там, чи його інших колег Плюшкіних, то, звичайно, ми бачимо, що люди, які це тягнуть сьогодні в світовий інформаційний простір, на жаль, насмітили і в українському культурному просторі так само. А висновки з цього очевидні.